На Рокитнівщині через ураження електричним струмом загинув тридцятисемирічний чоловік. Проживав він у селі Нетреба. Того дня селянин ремонтував циркулярку і випадково зачепив електричні проводи у ній. Прилад був під напругою у триста вісімдесят вольт. Людина померла одразу. Вдома нікого не було. Через деякий час повернулася дочка, яка й знайшла батька вже мертвим.
Чоловік проводив ремонтні роботи у себе в гаражі. Ну, існує така версія, що зачепив кабель і від цього отримав ураження струмом. Тіло чоловіка знайшла його чотирнадцятирічна дочка, яка відразу покликала маму. Мама у цей час знаходилася, працювала в магазині, і, який знаходився неподалік від їх місця проживання. Уже, уже коли мама прийшла на місце події, побачила, що чоловік уже без ознак життя. Відразу викликала швидку допомогу та міліцію.
Слідчі поки з'ясовують всі обставини даної події. Скоріше за все, він буде кваліфікуватися як нещасний випадок. Родина характеризується як благополучна, на вихованні залишилось двоє дітей.